Хто це такий? Хто сидить в храмі з сокирою та пальмовим віттям?
Та це ж священномученик Йосафат Кунцевич, до якого ми кожного дня молимося, а сьогодні особливим чином згадуємо його пам'ять.
Іван у чернечому постризі Йосафат Кунцевич народився тисяча п'ятсот вісімдесятого року в міщанській родині Гавриїла і Марії у княжому місті Володимир-Волинському.
Він був охрещений у місцевій церкві Святої Параскевії. Дитинство і молоді роки Іван провів у рідному місті Володимирі Волинському.
В тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році, коли Іванові виповнилося шістнадцять років, батьки віддали його на науку і практику купецького ремесла до купця Якинта Поповича у Вільно. Але він, попри різні вмовляння Якинта Поповича, залишає купецьку справу, щоби стати купцем небесних чеснот, та віддається на службу Богові.
В тисяча шістсот четвертому році він вступив до запустілого монастиря Пресвятої Трійці у Вільно. Був прийнятий в ченці і пострижений самим київським митрополитом Іпатієм Потієм. В чернецтві прийняв ім'я Йосафат.
В тисяча шістсот дев'ятому році Йосафат Кунцевич був висвячений митрополитом Іпатієм Потієм на священика. Йосафат своїми науками, добрими словами, милостиною притягав до Київської унійної церкви велике число людей, які відрікалися схизми та ставали ревними католиками.
Вороги, бачачи великі успіхи святого чоловіка, різними способами намагалися знайти в ньому якусь провину чи недолік, а не знайшовши нічого, святому Йосафатові із-за своєї зависті дали йому назву Душехват.
В тисяча шістсот тринадцятому році за наказом митрополита Веліамина Руцького Йосафат був поставлений на ігумена Битенського монастиря.
Митрополит Вельямин Руцький в тисяча шістсот п'ятнадцятому році призначив на Полоцький архієпископський престіл Йосафата єпископом-помічником. В тисяча шістсот вісімнадцятому році після смерті старенького архієпископа Гедеона Йосафат переймає архієпископство у свої руки.
У неділю, дванадцятого листопада тисяча шістсот двадцять третього року, він був убитий. Йосафат Кунцевич своєю мученицькою смертю привів до з'єднання більше людей, ніж своєю тяжкою працею за життя.
Папа Урбан восьмий шістнадцятого травня тисяча шістсот сорок третього року причислює священномученика Йосафата Кунцевича до числа блаженних. двадцять дев'ятого червня тисяча вісімсот шістдесят сьомого року Папа Пій дев'ятий урочистою булою вписав святого священномученика Йосафата Кунцевича до числа святих мучеників.
Святий Йосафат Кунцевич був живим прикладом віри, обізнаності та багатої духовної спадщини. Його життя, служіння були прикладом для багатьох, і він залишив незабутні сліди в історії християнства.
Після трагічної смерті святого Йосафата Кунцевича його духовний спадок продовжив жити, а його пам'ять вшановується в усьому світі. Життя та служіння стали гідними наслідування для багатьох людей.
Святий Йосафат навчав нас важливості віри, миролюбства та єдності вірян. Його спадок продовжує жити у кожному, хто шукає духовну істину та близькість до Бога.
Нехай життя та служіння святого Йосафата Кунцевича нагадують нам, що віра може перемогти розбрат та призвести до єдності. Його приклад служіння та життя залишаються вічною спадщиною, яку ми повинні плекати у своїх серцях.
Святий наш Отче Йосафате, моли Бога за нас!
Моли Бога за нас!